Перші рівняни, які прийшли під будівлю на Віденській 5, близько 23-ї години зустрічають беркутівців проханням: «Не їдьте на Київ, не бийте людей». Натомість правоохоронці вантажать особисті речі та амуніцію в автобус. І керівництво переконує рівнян, що вони нікого не битимуть, а захищатимуть мирне населення.
В дворі стояв автобус, біля автобуса ходили працівники спецпідрозділу, дехто під'їжджав на машинах, там з родинами, на таксі, по-різному, з речами вони заходили. Ми з ними намагалися спілкуватися, вони не реагували. Ну, приблизно так це все виглядало. Ми просили, щоб вони не їхали, щоб вони не виконували злочинних наказів, тому що там мирні громадяни, які відстоюють свої права, законні права, і ми просили їх про те, щоб вони відмовились виконувати злочинні накази.
Під шлагбаумом кілька автомобілів зламалося і не змогли від'їхати навіть для того, щоб випустити обласне керівництво. Люди готові стояти і до ранку, і довше, аби допомогти іншим українцям відстояти свободу.
Море з каплі починається, ну так і це з маленького починається велике, як завжди.
Скільки ви готові тут стояти?
Скільки треба. До перемоги. Поки міліціянти не повідморажують свої.
Заблоковані на території підрозділу працівники «Беркуту» виходять на вулицю і починають пробіжку. Більші групи діляться на менші, слідом не відстають активісти. Через кілька годин єдиний присутній керівник правоохоронців каже, що ніхто нікуди не їде і їхати не збирався. Автобус в гаражі.
Та ніхто нікуди нічого не відправляє.
Ну, але ж вони збиралися в автобусі, ми бачили.
Автобус вже стоїть в боксі, ви бачили.
Да.
Ну, що ви ще хочете?
А куди мали відправляти? Куди вони мали їхати?
Ніхто нічого не відправляє. Хто вам розкаже, куди должен їхати оперативний підрозділ?
Ну, наказ же має бути якийсь. Без наказу ви ж не можете їх відпустити, правда?
А я ніхто нікого не відпускав, ніхто нікуди не поїхав.
Натомість на вулицях Рівного активісти помічають інші автобуси і перевіряють інформацію, чи не той транспорт повезе рівненський «Беркут» на Київ. Водночас люди отримують сигнал, що з Луцька їде кілька автобусів на столицю через Рівне і їдуть до Луцького кільця. Піші прогулянку через дорогу і автобуси з правоохоронцями розвертаються. Пізніше стає відомо, що через Сарни їх теж не пустили. Кілька годин вимушеної зупинки і вранці вони шукають інші шляхи у Київ. За неофіційною інформацією, волинян перейняли у Степані. Їхнє пересування відстежують і далі. Активісти лишень шкодують, що не вдалося затримати тернопільські автобуси, які промчали через Рівне, і збираються надалі утримувати місцевий «Беркут» у рідному місті, аби вони насправді охороняли народ, якому складали присягу. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.